Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у гру, з якого дерева листочок. Спочатку ми їх розглянемо, а потім ви будете відгадувати, з якого дерева листочок. Ось дерево береза і березові листочки. Погляньте, якої вони форми. І запам'ятайте. А це клен, і його листочки ну зовсім відрізняються від березових. А це ялинка, і у неї листочки у вигляді голочок. Горобина має багато дрібних, але довгих листочків і червоні плоди. Часто у парках ми можемо побачити і каштан та його листочки, а восени ще і плоди. А це липа та її листочки. Ну і дуб та листочки і жолуді з нього. А зараз ми перевіримо, як запам'ятали листочки. Будемо відповідати на питання, з якого дерева листочок. З якого дерева листочок? Правильно, це береза. З якого дерева листочок? Вірно, це клен. З якого дерева листочок? Ну, звісно ж, це ялинка. З якого дерева листочок? Правильно, це горобина. А цей листочок з якого дерева? Так, це каштан. А цей листочок з якого дерева? Все вірно, це липа. Ну і останній листочок. З якого ж дерева він? Так, це могутній, красивий дуб. Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. Чудового дня, гарного настрою і до нових зустрічей!